Насос для накачки коліс мотоцикла, самоката, велосипеда. Дуже зручний, дуже компактний. Навіть підкачує автомобільні колеса, накачує. Дивіться, е, що за штучка? Отака, п'ять тисяч двісті акумулятор, трубочка ховається збоку, вкручується сюди. Є зарядочка, Type-C дуже зручна, і вихід можна підзарядити як павербанк. Якісь ваші гаджети. Фонаричок, ззаді кріпиться отака штучка. Відсік. Тут перехідник під велосипеди, різні ніпеля і голочка для накачування м'ячів. Навіть м'ячі можна качати, дуже зручно. Дивіться, видає максимально десять і п'ять атмосфер. Регулюється, включається також дуже просто. Центральна кнопочка, затиснули, включили його, він загружається. Оця штучка, ви спитаєте, що таке, це стравлювати надлишку. Типу, якщо вам менше, треба трошки спустити, коротше, спускаєте тиск. Не треба на ніпель нажимати. По режимах є машина, є мотоцикл, зразу собі вибрали, раз наклацали, воно у вас завжди буде стояти м'яч. І ручний режим, вибираєте скільки хочете, скільки атмосфер вибираєте. Бачите, максимально десять і п'ять. Як накачує, він накачав, він стільки вибрали, він відключився, більше вам не перекачає. Як його замовити? Наш сайт ProdDok крапка ком крапка ю а, номер під відео, відправочка на щоденно.